Зрозуміло, що Росія йде там, де вона відчуває слабкість. І прийшов той час, коли НАТО може відіграти свою роль і зупинити, дійсно зупинити війну, тому що Росія не буде воювати з НАТО. У НАТО є ядерна...
Чи НАТО не буде воювати з Росією?
Ну, НАТО, я не знаю, якщо змінюється конфігурація геополітична і такі заяви робляться, то НАТО розглядає різні сценарії, у тому числі, що при якійсь невигідній конфігурації асиметрично може і відповісти. Наприклад, почати з закриття неба. От зайдуть і там до Дніпра, правий бік Дніпра весь накриють натівською парасолькою ПВО. І якщо будуть удари по НАТО, то ну, це
Пане Руслане, тут важливо поточнити, під НАТО ми маємо на увазі Сполучені Штати Америки чи загалом альянс?
сьогодні він альянс. Штати ще не вийшли. Вони там працюють. Вони в структурах НАТО, вони в Брюсселі. І Трамп ще не розпоряджається, так би мовити. Йому, до речі, заборонили. Так що він навряд чи буде і розпоряджатися щодо виводу американських військ з Європи. Тому я хотів би звернути увагу на те, що дискусії піднялися на той рівень, коли ми говоримо про те, що НАТО може вступити в дію. До цього, на початку війни, згадайте, як щотижня генсек НАТО казав, що не дай Боже, щоб тільки не втягнути НАТО в протистояння з Росією. Значить, що змінилося? На той час не було плану перемоги Росії, всі казали не програти Україні, тому що бажали повернутися до співпраці з Росією, як завжди, там as usual, тому що на цьому базувалася оця євразійська система архітектура безпеки. І вони сподівалися, що за рахунок там якихось поступок територіальних втрясеться, значить, залагодиться оцей конфлікт, як вони вважали, регіональний, там десь на кордонах Європи, і можна буде повернутися до спілкування з цим режимом. Але за 2 роки ми пройшли такий шлях, що вони зрозуміли, що політичного діалогу, і це про це сказав Сікорський, не може бути з цим режимом. Вони вбивають політичну опозицію, вони силою змінюють кордони, вони захоплюють території. Звернення до них усіх лідерів Європейського Союзу і НАТО у Путіна перед війною були всі. Приїхали до нього навіть генеральний секретар ООН, який мав би запобігати конфліктам. Путін не змінив. Він, по-перше, їх дурив. Він казав, що ніякого нападу не буде, і все там, це пропаганда, значить, Сполучених Штатів Америки, що вони показують плани там нападу, і через якийсь певний час напав. Тобто вони зрозуміли.
Ну, це дипломатія говорить так, а те, що ми бачили біля кордонів, те, за чим ми спостерігали скупчення військ, говорило про інше.
Абсолютно, абсолютно. Це було прикриття, інформаційне прикриття операції, яку він готував, і він вже дав розпорядження на це. Це зрозуміло. Він вже...
Я тут маю на увазі, що військові нас мали попереджати, ну, тобто, що вони і робили, можливо, з більшою інтенсивністю про це мали говорити.
Я думаю, що військові попереджали, але тут питання було за політиками, які казали, ви нам інвесторів розженете, давайте не наганяйте хвилю, значить, що буде війна. Яка війна? Росія, що буде воювати з Україною? Ви ж нам так інвестклімат, бізнес-клімат.
Але своїх людей з посольств вивозили з України.
Так, от коли почали вивозити людей з посольства, і коли росіяни почали палити документи, і там цілий день у них палало Вони палили документи і від'їжджали. Це було зрозуміло, що якщо росіян немає, то вони вдадуться до якихось рішучих дій. Це точно. От тоді ми зрозуміли там за день, за два, що це буде напад там вже, ну, 100%.